Як ви пам'ятаєте зі справ Скаллі та Фолдера, шляхи різного роду злочинців так чи інакше перетинаються у Даркнеті, у конкретній точці, на сайті, що називався Hurt to the Core. Цією платформою управляв дехто, хто називав себе Лакс, відомий також у Даркнеті як король Хердкору. Однак спершу я хочу подякувати каналу Безсоння Тру Крайм за допомогу у роботі над цим відео. Посилання на його канал лишу у закріпленому коментарі та описі до відео. Буду радий, якщо передасте від мене вітання. А тепер до справи. Найгорезвісніша платформа, що включала близько дюжини сайтів з контентом, від якого стає гидко, припинила своє існування. Анонім, відомий лише під нікнеймом Лакс, закрив платформу, яку називав педоімперією. І зробив він це через...
Особисті причини, про які знають лише близькі друзі.
Лакс використовував Tor та інше анонімізуюче програмне забезпечення, що унеможливлювало викриття тисяч користувачів його платформи. У той самий час, як більшість масштабних сумнівних сайтів з фільмами для дорослих за участі неповнолітніх можна було деанонімізувати та закрити силами правопорядку та хакерами-активістами, Hurt to the Core та Love to the Core продовжували існувати, попри погрози розправи над його власником та користувачами. Проте чому ні хакери, ані правоохоронні органи не змогли нічого вдіяти? Щоб відповісти на це питання, потрібно зануритися глибше у історію. Інтернет був створений таким чином, щоб ваші дії завжди реєструвалися, майже завжди їх можна відстежити. Принаймні так було на початку. У тисяча дев'ятсот дев'яностих люди, особливо зацікавлені у приватності, такі як Федеральний уряд Сполучених Штатів, вирішили це змінити для втілення своїх таємних потреб. Морська науково-дослідна лабораторія почала розробку технології, що називалася The Onion Routing – цибулева маршрутизація. Її назва походить від структури, використованої схеми шифрування, схожої на цибулинку. Ця технологія мала на меті забезпечення двостороннього зв'язку через інтернет, у якому просто неможливо визначити адресата та адресанта через проміжні ланки. Досягти цього можна через накладну мережу, яка ніби накладається на звичайну мережу, як додатковий шар, немов у цибулині.
Накладна мережа, створена на основі цибулевої маршрутизації, називається даркнетом. Уряд штатів розробляв прихований спосіб комунікації для себе, однак у задумі була одна велетенська прогавина. Роджер Дінглдін, директор та співзасновник проекту Tor, зазначав, що якби технологія лишалася недоступною для загалу, кожен раз при утворенні зв'язку з будь-яким сайтом через Tor було б очевидно, що на сайт зайшов хтось, наприклад, з агентів Це Ер У, бо тільки вони мали доступ до цієї технології. Тож для досягнення справжньої анонімності технологія мала бути доступною усім. Тож уряд був змушений надати доступ людям, у тому числі й зловмисникам. Так виник The Onion Router, також відомий як Tor, один з багатьох анонімних браузерів, які формують даркнети, які у своїй сукупності утворюють Dark Web – дно віртуального айсбергу, над яким розташований Deep Web, у якому знаходиться усе, що не індексується пошуковими системами, приховані сторінки, акаунти, фото, відео і так далі. Над ними Surface Web – усе, що можна знайти через пошукові системи. Dark Web включає матеріали, які неможливо знайти через звичайний пошук, потребує додаткового програмного забезпечення та або авторизації, такого як браузер Tor. Tor можна використовувати для будь-яких повсякденних речей, доступних у звичайному браузері. Однак, на відміну від звичайного браузера, Tor надає доступ до прихованих сервісів, адреса яких завжди закінчується на dot onion. Один з таких ресурсів – Hidden Wiki, мета існування якого – створити список усіх можливих, загальновідомих прихованих сервісів. Одним з таких сервісів був «Шовковий шлях». У жовтні дві тисячі тринадцятого Еф Бе Ер закрило онлайн-магазин заборонених речовин, що називався «Шовковий шлях». Ця новина гучно розлетілася у ЗМІ, завдяки чому про дарквеб дізналися широкі маси, що спричинило масштабний приріст активності у дарквебі. «Шовковий шлях» декілька разів поновлював свою діяльність, навіть попри закриття другої версії сайту та арешт адміністраторів. Однак лише забороненими речовинами дарквеб не обмежувався. Великий пласт прихованих сервісів складається з сайтів з бридким та моторошним контентом, у тому числі і з неповнолітніми. Знайомство Лакса з Даркнетом почалося у дві тисячі одинадцятому році, коли хактивістська група Анонімус запустила операцію Даркнет. Хакери використовували приховану вікі, через яку можна було отримати доступ до порнографічних сайтів з неповнолітніми. Hidden Wiki включав сотні посилань на такі сайти, недоступні у світлому інтернеті. Операція Даркнет широко просувалася у форчані з закликами дедосити незаконні сайти, що в ідеалі мало з ними покінчити. У дві тисячі одинадцятому хактивістам вдалося покласти сайт Лоліта Сіті, однак ненадовго, адже скоро той відновив функціонування.
DDoS-атака – це атака на комп'ютерні системи з метою порушення доступності активних веб-ресурсів. Простими словами, під час атаки одночасно створюється така велика кількість зовнішніх запитів, що активна система просто не в змозі їх обробити. Як наслідок, виникають збої у її роботі, або, або вона взагалі просто перестає повноцінно працювати. Ефект від операції Даркнет виявився зворотнім. Сайти зловмисників швидко відновлювалися та, на жаль, розросталися через розголос, який вони отримали. Ті самі пости на форчані, що закликали людей дедосити сайти зловмисників, підсадили майбутнього Лакса на контент хижаків.
Спочатку я соромився себе через те, що такий контент мене приваблює, але з часом я повільно почав себе приймати. Лише знайшовши Tor педоком'юніті, я знайшов примирення зі своїми інтересами.
Однак інтереси Лакса розділяли далеко не всі хижаки, адже він був зацікавлений у специфічному контенті, а саме у хардкорі. Тож за відсутності конкуренції Лакс створив мережу сайтів, ймовірно, наймерзенніші сайти у історії людства, де хворі збочинці вільно й безперешкодно обмінювалися контентом. Hurt to the Core та Love to the Core були найбільш садистичними. Ядром їх контенту були знущання, катування та скалічення неповнолітніх. Хардкор – жорстокий піджанр фільмів для дорослих, який зображає не лише реальні кадри скоєння наруги, а й насилля, приниження, скалічення та іноді позбавлення життя. У випадку Hurt to the Core та Love to the Core над неповнолітніми будь-якого віку. Користувачі цих сайтів самі знімали відео та розповсюджували їх серед собі подібних. На сайтах Лакса можна було орендувати чи навіть купити собі неповнолітнього раба. Тисячі хижаків щодня спілкувалися на форумах, писали інструкції та поради одне одному, ділилися фото, відео та ефірами скоєння наруги, катувань та скалічення неповнолітніх, в тому числі із обмеженою дієздатністю. Один з хижаків у анонімному інтерв'ю Daily Dot зазначив:
Hurt to the Core – єдиний сайт, який просувався на Hidden Wiki як суто хардкорний. Деякі сайти певною мірою дозволяли таке, але обмежено. Більшість спільноти ненавидить тих, хто кривдить дітей, та уникає тих, хто про таке фантазує.
Сказав він. Більшість хижаків дійсно вважають, що вони дають неповнолітнім любов. Яка ж гниль. Інший хворий збочинець поділився тредами з сайту, які включали наступні назви:
Створення порно з неповнолітніми для чайників ідеї для дівчинки, яку я шантажую.
та У дві тисячі тринадцятому еф бе ер закрило ресурс Freedom Hosting, сервіс, який називали найбільшим фасилітатором фільмів для дорослих за участі малолітніх на планеті. Freedom служив хостингом для двадцяти відсотків усіх сайтів у дарквебі та більшості популярних сервісів з продажу заборонених речовин та матеріалів для дорослих. Лакс, який використовував цей хостинг для більшості своїх сайтів, перемістив свої платформи на власний хостинг. Він створив сервіси для стрімінгу відео, обміну фото та повідомленнями з метою заміни Freedom Hosting. Свою так звану імперію він заснував на початку дві тисячі тринадцятого, коли почав заявляти на інших платформах про своє невдоволення станом даркнету, адже ресурси, у тому числі хижацькі, забороняли розміщення хардкору. Тоді він і вирішив створити абсолютно вільну платформу. Він щиро вважав себе борцем за свободу слова і самовираження. І ось до чого це його привело. Гірка іронія присутня у тому факті, що операція Даркнет, яка мала покінчити з хижацькими сайтами, спровокувала створення найбільшої хардкор-спільноти у світі. Тим не менше, Лакс стверджував, що не був прихильником хардкору, наруги та жорстокого насильства. Його цікавила лише, ну нехай буде, свобода його юзерів у інтернеті. На додачу до того він заявляв, що його користувачі здебільшого лише фантазували, і майже ніхто з них не був здатен втілити фантазії у життя. Як у такому разі з'являлося наповнення для його сайтів – питання риторичне. Тим не менше, окрім того, що Лакс був мерзотою, він був ще й брехуном. Адже, говорячи про свободу людей, його не цікавила свобода неповнолітніх, яку в них насильно віднімали, та на яких базувався контент його сайтів. І хоча Лакс був неконтактним хижаком, за ним були закріплені певні злочини. Достеменно відомо, що Лакс переконав свого користувача, як неочікувано, з Росії, викрасти, катувати, скоїти наругу та позбавити життя неповнолітню у обмін на ексклюзивний доступ до ресурсу. Жертві було п'ять. Також Лакс консультував, так би мовити, чоловіка з Великобританії з приводу скоєння наруги над підопічною. Чоловік працював у установі для неповнолітніх з затримками у розвитку. Жертва не могла говорити та мала м'язову дистрофію. Їй було сім. Лакс стверджував.
Якби хтось робив подібне з кимось зі знайомих мені дітей, я б пустив йому кулю в голову. Враховуючи це, я все ще вважаю, що люди, які цікавляться такими речами, повинні мати місце, де вони зможуть висловлювати свої думки та поділитись бажаннями.
Та невже?
Лакс, який заявляв про себе як про борця за свободу слова, став одним з найненависніших людей у Даркнеті. У дві тисячі двадцятому ресурси Лакса налічували десятки тисяч завантажень, більше трьох сотень реєстрацій та ста шістдесяти постів щодня. Ну і, звісно, близько десятка погроз розправи щотижня. Принаймні так стверджував він сам. Перевірити його слова чи спростувати наразі неможливо. Тож нам відомо, що Лакс – неконтактний хижак, який має збочений інтерес до неповнолітніх. Нам відомі його мотиви, хоча віри його словам мало. Однак ми не знаємо, ким він був насправді. Він міг виявитися будь-ким та будь-де.
Батькам варто боятися виховувати таких дітей, як ми.
Перенесемося до Австралії. Вікторія. двадцять чоловіків було заарештовано за розповсюдження жорстоких матеріалів з неповнолітніми. Ці матеріали включали хардкор.
Щомісяця сотні мешканців Вікторії розповсюджують мільйони, мільйони зображень жорстокого характеру у відношенні до неповнолітніх, відео та зображення. Це вражає. Ця статистика вражає. Це не просто цифри. Це живі люди, діти, їх життя. Спрямована операція виконала двадцять ордерів за два тижні. Як результат було заарештовано двадцять злочинців за злочини, що включали надання доступу, завантаження, розповсюдження та зберігання матеріалів з зображеннями насильства над неповнолітніми.
Також заступник комісара Шейн Паттон заявив, що затриманими були чоловіки віком від дев'ятнадцяти до шістдесяти двох років, різного соціального статусу, безробітні, лікарі, працівники адміністрацій та інші. Усі вони так чи інакше були пов'язані з сайтами Лакса. У дві тисячі чотирнадцятому Лакса нарешті викрили. До арешту його розшукували численні організації Еф Бе Ер, Європол та інші. Однак виявилося, що весь цей час Лакс спокійно існував у Австралії, на південь від Мельбурну, у містечку Південний Морган. За даними слідства, підозрюваний мав дружину та двох дітей, сина та доньку. Батько родини, йому було п'ятдесят років, працював механіком. Усі підозри лягли саме на нього. Поліціянти знали, що Лакс не створює контент самотужки, однак сам він стояв за створенням тих мерзенних сайтів та розповсюдженням збоченого контенту. Поліція вважала, що саме батько родини був Лаксом і просто ховався за образом звичайного, непримітного сім'янина, як це нерідко буває. Проте детектив Крістін Стаффорд не була у цьому впевнена. Вона підозрювала сина родини, двадцятиоднорічного Меттью Девіда Ґрехама. Цифровий слід хлопця у поверхневому інтернеті був просто відсутній. Він мав лише сторінку на Фейсбук, але й та була прихована налаштуваннями приватності. Що ж намагався приховати Ґрехам? Чому він був таким стерильним?
У серпні дві тисячі чотирнадцятого поліція прийшла до будинку Ґрехама. За кілька хвилин підозри детектива Стаффорд були підтверджені. Лаксом виявився двадцятиоднорічний студент-нанотехнолог Меттью Девід Ґрехам. Він керував своїми платформами з кімнати у будинку батьків, його заарештували. За Меттью не виявили кримінальної історії. Він був абсолютно чистим і навіть іноді підпрацьовував нянькою у сусідів. Він мав небагато друзів, хворів на депресію та шизоїдний розлад особистості, як вказують деякі джерела. Шизоїдний розлад характеризується поширеною картиною відчуженості та загальної незацікавленості у соціальних стосунках і обмеженим діапазоном емоцій у міжособистісних. Під час арешту Ґрехам не чинив опору. Він зберігав спокій та впевненість. Він відмовився надавати доступ до свого лептопу, але спокійно передав свій телефон та паролі від нього правоохоронцям. Він був переконаний, що вони нічого не знайдуть. Самопроголошений експерт з кіберприватності просто забув, що у глибинах кешу його телефону було збережено знімки з мертвими неповнолітніми та знущаннями над малолітніми. Його звинуватили у зберіганні матеріалів, що зображали насильство над малолітніми, та перешкоджанні слідству, адже він відмовився надавати доступ до комп'ютера. Хоча поліція й була переконана, що вони взяли Лакса, доказів все ще було замало. Існувала велика ймовірність, що його доведеться відпустити, якщо не знайти більше приводів для затримання. У такому разі його лептоп та жорсткі диски були б втрачені та очищені від доказів. Жорсткі диски Меттью передали фахівцям з Європолу у Німеччині та Еф Бе Ер у Штатах. Однак вони не змогли отримати доступ до інформації. Проте прорив стався незважаючи ні на що. Еф Бе Ер знайшло стовідсоткові докази того, що Ґрехам – це Лакс. Однак слідство не розкрило усіх секретів. Тим не менше, деякі джерела вказують, що це сталося через тупу необачність самого Меттью, коли він розкрив себе як Лакса на форчані. Сержант Крістін Стаффорд сповістила Меттью, що їй відомо, що він Лакс, і що його розшукують також і у Сполучених Штатах. Якщо Меттью відмовиться співпрацювати з австралійською поліцією, його передадуть поліції штатів, і покарання буде вже значно суворішим. Тоді Ґрехам зламався і власноруч передав Стаффорд пароль від свого ноутбуку. Той пароль включав шістдесят чотири символи. Детектив Стаффорд мала пароль на руках, однак змусила Меттью власноруч ввести його у свій комп'ютер. Меттью зізнався у тринадцяти злочинах. У вересні дві тисячі п'ятнадцятого Ґрехама визнали винним. У березні того ж року суддя виголосив вирок. Ґрехам, який створив свою темну імперію у дев'ятнадцять, сів до в'язниці у двадцять три, і за ґратами він проведе усього п'ятнадцять років.
Відбувши десять років покарання, йому нададуть право подати на дострокове. Метью Ґрехам був неконтактним хижаком. Це означає, що він збирав фото та відеоматеріали, однак сам у контакт з жертвами не вступав. Він схиляв та заохочував інших до скоєння злочинів. Однак чи було покарання, винесене цій, ну припустимо, людині, справедливим? Дуже сумніваюся.